Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. В студії працює Богдан Амосов. Найближчу годину проведемо разом і почнемо з ситуації на війні та довкола війни. Фахівці Американського інституту вивчення війни вказують на те, що в Росії на різних щаблях влади не узгоджують дії, не знають, як реагувати на події в Білгородській області, пише «Українська правда». У звіті вказують, що російський добровольчий корпус та Легіон Свободи Росії здійснили черговий обмежений рейд туди і продовжують діяти у прикордонному російському населеному пункті. Губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков підтвердив, що в Новій Таволжанці йдуть бої, хоча Міністерство оборони Росії стверджує, що підрозділи Західного військового округу і прикордонці завдали удару по, мовляв, українській диверсійно-розвідувальній групі поблизу населеного пункту, в результаті чого вона буцімто змушена була відступити. За повідомлення так званих російських військових блогерів, воєнкорів так званих, диверсійна група із двадцяти осіб увійшла в Нову Таволжанку і залишилася там. Аналітики інституту підсумовують, що дисонуюча реакція Росії на обмежений рейд е, наводять на думку, що російське керівництво ще не вирішило, як реагувати на ці обмежені рейди. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, зараз на зв'язку зі студією Радіо ен ве. Пане Олександре, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, а як же ж так вони не можуть відреагувати на, здавалося б, Д Р Г із двадцяти осіб? А там уже е, пропагандисти кричать, що ж таке, ісконно русські території е, атакуються і нічого не можуть зробити. Друга армія світу.
<laughs> Ну, по-перше, мабуть, через те, що вони мають справу не з Д Р Г. Варто б визначитися, розумієте, Росія хоче спотворити фактично те, що відбувається, своїми фейковими повідомленнями, маніпуляцією. Тому що я вкотре наголошую, чим Д Р Г відрізняється від того, що ми бачимо. Руського добровольчого корпусу, Р Д К і Легіону Свободи Росії. Д Р Г, як правило, це невеликий загін, який виходить, заходить на територію противника, виконує якесь завдання, як правило, тихо, непомітно, в темний, в темну пору доби, і так само тихо виходить. В даному випадку абсолютно протилежні речі. Зайшли публічно, публічно оголосивши, зайшли як мінімум дві організації, які заявили свої політичні вимоги, опозиційні до чинної російської влади, які сказали, що вони будуть боротися, що вони є громадянами Росії. Тобто це є фактично російська озброєна опозиція.
повстанці проти кремлівського режиму. І так, звичайно, їх ніхто в Росії не назве, тому що досить просто прикриватися тим, що це якісь там начебто Д Р Г чи терористи. Вони відмовляються визнавати дійсність. А дійсність полягає в тому, що е, якби це була Д Р Г, то, мабуть, бої би не точилися по кілька діб поспіль, то, мабуть, би вдалося е, відсунути на інші позиції чи змусити ці Д Р Г вийти. А так це серйозний озброєний рух, який набирає потужних обертів, я думаю, буде набирати. Це вже очевидні тренди. І Росія нічого не може вдіяти. Вони ж не можуть визнати, що, от, наприклад, за моєю інформацією, до залучених військовослужбовців Росії до охорони і прикриття державного кордону з районами бойових дій, мова йде про Курську, Білгородську, Брянську області, мало бути залучено двадцять три тисячі особового складу російських військових. Їх по факту немає. Тобто на папері вони є, вони би мали там щось робити, але їх немає, тому що вони ведуть бойові дії в Україні, на окупованих теренах нашої держави. І визнати фактично Росії те, що вони не можуть захистити свою територію, натомість продовжують вести війну на чужій території, звичайно, вони не можуть, тоді що це, тому що це одразу породить питання, а чому ми там, чому ми своїх не захищаємо? Одначе, я думаю, що як тільки ці сили і Ер Де Ка, і Легіон будуть демонструвати успіхи, як тільки вони будуть просуватися, дилема у російського командування і керівництва між тим, що боронити окуповані терени Запорізької, Донецької чи Херсонської областей, або перекинути війська в Білгородську область, вона неодмінно буде.
Пане Олександре, була, було повідомлення, що і польський добровольчий корпус там якось задіяний. Уже навіть польська влада встигла відхреститися, сказати, що уряд до цих дій не причетний. А, власне, що вони там робили?
Я думаю, що вони можуть самі пояснити, власне, але мені здається, що якщо їх запросили Ер Де Ка, якщо їх запросив Легіон Свободи Росії приєднатися і допомогти їм а, знищити і повалити путінський режим злочинний і зробити життя на планеті кращим для всіх, то чому ні? Розумієте, це ж треба розуміти, це вже спільна справа, тому що а, Росія постійно погрожує Польщі. Росія погрожує, що після України буде Польща. Зараз пропагандисти деякі з піною в роті кричать про те, що треба вже по Польщі. Подивіться, що ядерну зброю, яку збираються розмістити, вже фактично переміщається з Росії до Білорусі. Це теж загроза і Польщі, і країнам Балтії. Тому я не виключаю, що окремі добровольці, які, підкреслюю, добровільно захотіли долучитися, допомогти Ер Де Ка, можуть бути і з польської сторони Так завжди буває. Тим більше Путін завжди прагнув інтернаціоналізувати цю війну. Він завжди прагнув залучити сюди і НАТО, і інші підрозділи. Ну так от, він же ж казав, що там вони ще не починали. Так от, проти нього ще не починали. А коли починають, то вони починають там розповідати, що там поляки, то ще хтось. Це спільна справа, я думаю, зараз боротися з цим злом в уособленні російського політичного керівництва.
Цікаво, що продовжуються конфлікти між різними арміями, можна так сказати, російськими. І ми бачили, було повідомлення про те, що представники так званого Міноборони Росії та вагнерівці влаштували перестрілку. Врешті вагнерівці полонили підполковника російської армії і змусили його, чи він зізнався на камеру, що він, мовляв, п'яним обстрілював вагнерівців. Що це таке, власне? Тобто, все ж таки конфлікти в лавах ворога, вони не лише в заявах оцих от блогерських, так, вони іще й реально фізично існують.
Ну, це неминуче. Я неодноразово попереджав і в ефірі, зокрема, Радіо ен ве говорив про те, що, слухайте, конфлікт між ними, він закладений, він неминучий. І це тільки зараз те, що ми дізнаємося. А повірте мені, буде набагато більше, тому що конфлікт між вагнерівцями, між регулярними російськими військами, зіткнення між вагнерівцями і представниками федеральної влади, воно вже неминуче, воно закладено. Після того, як Пригожин заявив в одному з інтерв'ю про те, що в Росії може бути тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, я думаю, що все визначилося остаточно, що він за собою хоче закріпити роль саме того провідника, який а, зможе здійснити те, що здійснили більшовики в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, переворот. І робить він, фактично він опирається на класи а, знедолені, як він думає, тих же самих, значить, там, чернь в Росії і так далі, плюс нещасних мобілізованих і тому подібне. Використовує риторику, яка подобається багатьом росіянам, я думаю. І звичайно, що рано чи пізно він ставатиме ще більш значимою політичною фігурою, в якої є силові підрозділи. І як тільки цим силовим підрозділам буде щось не подобатися, вони, звичайно, будуть братися за зброю і вирішувати це силовим шляхом. Тим більше на тлі того, що федеральна влада слабшає, на тлі того, що регулярні війська, командування і силовики слабшають в Росії, можуть мати успіхи. І таким чином ми бачимо, що викристалізовуються дійсно різні озброєні загони, атаманщина на Росії, яка буде тільки розвивати. Що стосується конкретно цього епізоду, зверніть увагу, що складається враження, що російська армія хотіла фактично відгородитися і не дати вагнерівцям відійти, відступити. Тобто вони фактично мінували території після того, як прийшли вагнерівці. Тобто шляху відступу у цих груп не було. Причому, що вони знали, що там перебувають вагнерівці. Понад те, вони навіть віддавали наказ на відкриття вогню. Мова йде про ось цього підполковника, якого там вагнерівці затримали. Тобто, це до чого я веду? І, і він це мотивує тим, що в нього була там цього, а, значить, російського військового, в нього була неприязнь, начебто до вагнерівців. А, ну, тобто, до чого я веду? Я веду до того, що якраз підтвердження моїх слів, конфлікт закладений, і він буде проявлятися, зокрема, і от таких, от таким шляхом.
Ну і конфлікт публічний між Пригожиним та Кадировим, точніше їхніми, їхніми посіпаками, ми теж бачили минулого тижня в телеграмах, тіктоках і так далі. Ну, але все ж таки є повідомлення, що кадирівці таки зайшли минулого тижня нові в зону бойових дій. Як би ви це пояснили?
Ну, поки що я не бачу якогось значимого результату того, що вони змінили щось на полі бою. І ось ці всі заяви, що ми кудись зайшли, ми кудись там вийшли, розумієте, вони можуть мати а, значення тільки якби вони а, якогось успіху досягли. А так, на сьогодні цього не видно. Плюс завжди треба розуміти, що кадирівці а, заходять в ті місця і в райони ведення бойових дій, де є проблема з дисципліною у особового складу російських військ, де є випадки дезертирства, де є випадки непокори, невиконання наказів, здачі в полон великій кількості російськими військовими, от туди вони заходять. Як правило, це їхня роль зводиться якраз до того, щоб контролювати дисципліну. Ми знаємо, як вони це роблять, чи то відправляючи в ями так звані, чи то іноді навіть фізичною розправою. І саме тому це я би сприймав навіть не як свідчення посилення а, потенціалу російських військ на тих чи інших напрямках, а я би це вважав як індикатор проблеми і деморалізації російських військових на певних напрямках.
Тобто вони знову будуть виконувати таку роль загород відділів, загонів перед контрнаступом України?
Абсолютно, абсолютно. Зараз, е, зараз зрозуміло, що на тлі того, що, ну, давайте так, яку функцію вони могли би зараз виконувати? Активних наступальних дій російська армія не веде. Вони здійснюють обстріли, так, вони ведуть вогонь, артилерію, застосовують авіацію, але просування по землі, фактично, що називається on the ground, у них немає. Так, то крім обстрілів. Тобто Як, яким чином їх застосовувати? Не для артилерії ж і так далі. А от в передчутті українських наступальних дій, які, я думаю, вже тривають на певних напрямках, і ми це помічаємо, наприклад, по Бахмутському і не тільки, звичайно, що їм потрібно контролювати дисципліну, бо от я згадав Бахмут. А пам'ятаєте, як тільки відійшли вагнерівці з флангу південного на Бахмутському напрямку, і туди почала заходити сімдесят друга, а, значить, їхня мотострілецька бригада. І як тільки українська третя штурмова бригада почала потужно тиснути і наступати на них, вони фактично під вогневим тиском почали відходити і дуже швидко відступати. Тобто почав, і в них посипався фланг. І це дало змогу українським військам просунутися далі і розвивати успіх, зокрема на південному фланзі в даному випадку. Так само може бути і по інших напрямках. І вони реально остерігаються за стан дисципліни, морально-психологічні якості, і тому перекидають для того, щоб були ось такі заградотряди, як додаткові запобіжники.
Пане Олександре, на які зараз ділянки фронту варто було б звернути увагу? Ми доволі довгий час в центрі уваги тримали Бахмут. Останнім часом надходять певні новини про події на Сватівському напрямку і також про Запорізький напрямок, зокрема писав Інститут вивчення війни. На що би ви звернули увагу?
Ну, я би звернув увагу на те, що ми бачимо просування певне, скажімо так, локальні контратакувальні дії наших військ, дійсно, і я би це назвав контрнаступом, який триває, можливо, вже, не, ну, я думаю, не один тиждень, це точно. Я це спостерігаю фактично за тією інформацією, яка є, і бачу, що як мінімум Бахмут, де є успіхи у українських військ, які вони розвивають. Буквально сьогодні зранку було повідомлення від командувача сухопутних військ генерала Сирського. Він поширив відео, як третя штурмова бригада просувається і вибиває з чергової посадки засідки ворога на Бахмутському напрямку і йде далі. Це, це наступальні дії, інакше не назвеш. Є покращення тактичного положення на Сватівському напрямку, тому ворог активізувався на Куп'янському свої обстріли, думаючи, що це допоможе, тому що наші війська просуваються, покращують тактичне положення. Є інформація про те, що дійсно зросла кількість ураження артилерії ворога і позицій ворога на Запорізькому напрямку. Це теж спостерігається. І крім того, ми знаємо і бачимо, як зросла кількість вибухів в Бердянську, в Маріуполі, в Мелітополі.
де прилітає по військових складах російських військ на окупованих територіях, і не тільки там, що свідчить про те, що доволі таки потужно наносяться удари по позиціям ворога. Так само я би сприймав і з точки зору того ситуацію, чи допомагають нам дії російських добровольців і російської озброєної опозиції в Білгородській області, так, чи відтягують вони, як би там не було, певну увагу, чи розтягують вони ось цю лінію фронту для ворога, і чи збільшують радіус ударів при нашому контрнаступі, так. Тобто це все індикатори того, що на певних ділянках фронту ми бачимо доволі таки успішні контрнаступальні дії наших військ. І це, очевидно, говорить про те, що російські війська перебувають в стратегічній обороні, хто би що там не говорив, а наші сили крок за кроком на тих напрямках, де є можливість, просуваються і відвоюють важливі позиції.
Видання Sky News нещодавно писало е, про те, що Путін, не маючи військового досвіду і е, враховуючи його емоційні рішення бомбардувати українську столицю дефіцитними балістичними ракетами, е, таким чином показують, що е, він фактично суперечить військовій стратегії, і його порівнюють із діями Гітлера у Другій світовій війні, коли він бомбардував Лондон. А ми так і розуміємо, що обстріл міст все одно не припиниться, і він буде от приблизно такий самий тривати і надалі.
Поки в них є можливість виробляти щонайменші обсяги ракети, так, будуть, звичайно. Крім того, досить важить для російського командування пропагандистський ефект. Їм не важить здобути якусь військову серйозну перевагу, їм треба пропагандистський ефект, їм треба доповісти про знищення патріотів. От, от, от просто це треба розуміти, що вони поставили це за мету, плюс вони поставили за мету продовження терору проти цивільного населення з метою, знову ж таки, деморалізації а, і маніпуляції тут свідомістю. І плюс а, намагання знаходити певні об'єкти для того, щоб потім керівництво доповісти своєму, що вони вживають якісь заходи для зриву контрнаступу. Розумієте, це ж треба розуміти систему, як у них це працює. У них це працює таким чином, що ледь не щодня ти маєш доповідати про якісь результати. І, і який результат має бути? От українські війська готуються до контрнаступу. Кожен по своїй ділянці, військовий, військовий представник силових відомств має доповісти, що сьогодні, наприклад, конкретно за цей день чи за цей тиждень зроблено для того, аби цьому наступу запобігти. І от вони пишуть рапорти на гору про те, що нанесли удар там, знищили центри управління, склади з боєприпасами, значить, там секретні бункери, де було присутньо п'ятдесят офіцерів НАТО поряд з українськими, і так далі, і так далі. І це все вони несуть наверх і кажуть, дивіться, ми ж от запобігаємо українському контрнаступу. А для того, щоб це підтверджувати, наносять удари. Для того, щоб продемонструвати, що, ну от, дивіться, тому от зверніть увагу, чому шість літаків запускає шість ракет? Це ж не тому, що потрібно шість літаків, достатньо одного-двох літаків, аби здійснити такий залп. А для чого це робиться? Для масовості, для видимості, для того, щоб написати, було задіяно шість літаків, скільки ракет випустили байдуже, щось там уразили і так далі. Тобто вони ще й створюють масовість і показуху перед власним керівництвом і начальством.
Цікаво, що армія С Ш А планує мати на озброєнні так звані дрони-бомбардувальники з урахуванням використання аналогічного досвіду українськими військовими проти російського окупаційного війська безпосередньо на полі бою. Про таке повідомляє видання Defense One. Тобто навіть виходить те, що наші от дрони, наші безпілотники, вони вже настільки досягли певних успіхів, що навіть американці хочуть переймати наш досвід.
Ну, безумовно, тут треба розуміти, що в нас є розробки різні, які виробляють в Україні, вже виготовляють або планують, і вони в тому числі є й такі, що здатні здійснювати скидання боєприпасів різного роду. Я думаю, що і нам в цьому варто вдосконалюватись і є куди. І я думаю, що нам би було дуже корисно об'єднати зусилля з нашими партнерами американськими, тому що, до речі, це один із пунктів гарантії безпеки, який е, просить Україна в наших партнерів, про який ми закликаємо, це спільне виробництво зброї і е, об'єднання оборонно-промислових підприємств. Тому це дуже важливо, і досвід взагалі використання безпілотників, я думаю, що це буде одна, один такий великий розділ е, після закінчення цієї війни. Він багато в чому буде переосмислений, тому що, розумієте, парадокс в чому? Взагалі Б П Л А, дрони різних типів – це не така прямо нова надсучасна технологія, яка комусь може здаватись. Ну, тобто це те, що розроблялося з кінця вісімдесятих, дев'яностих роках в тих чи інших видах. Але підходи до використання безпілотників, зокрема в цій війні, досвід їх використання і успішний досвід вирішення військових завдань за рахунок використання Б П Л А, ось це, я думаю, знову ж таки переосмисляє їх застосування і використання як і повітряних, так і надводних. І це, безумовно, веде до того, що ті чи інші країни і ті чи інші виробники більш прискіпливіше приглядаються і будуть, я думаю, застосовувати і вивчати, зокрема, український досвід.
Стратком зе ес у повідомляв те, що зараз росіяни готують масштабне ІПСО для того, щоб деморалізувати українців, використати тему українського контрнаступу і почати публікувати фото і відео старі, які, мовляв, демонструватимуть, мовляв, поразки армії України. Ну, не вперше таке відбувається. Ми пам'ятаємо ж нещодавно і про поранення Залужного, розповсюджували інформа... не інформацію, а дезінформацію, і, і якось все одно багато людей, ну, повелося, на жаль, на ось ці речі, все потім було спростовано. А як от українцям, от, власне, тримати зараз голову холодною в такому випадку?
Я думаю, що варто в першу чергу заспокоїтися, дійсно не е, вестися, даруйте, на різні провокації і вкиди. Я дуже просто відповів, до речі, на, там, на поранення Залужного, на ці всі фейки чи загибель. Я запитав і кожного закликаю запитати, а де Герасимов? От де начальник російського генштабу? Його ніхто не бачив, не чув. Може, він давно вже мертвий. Розумієте? Ну, тобто, ось ці дешеві фейки, вкиди, якими ворог намагається нас розхитувати, які нічого не означають, вони нічого не варті. Що стосується інших, іншої ситуації, я просто можу сказати, що, шановні друзі, нам варто розуміти одну просту річ. Ми багато чого досягли вже. Нехай вас не водить в оману те, що зараз там ми не чуємо про контрнаступ, що немає такого руху військ, як комусь хотіло би побачитись. Хоча я вважаю, що інтенсивна підготовка і, можливо, навіть уже певні контрнаступальні дії йдуть зараз. Все нормально. Ситуація нормальна. Ворог не веде наступальних дій. Ворог все ж таки, ворогові буде нав'язуватися наш сценарій. Ніякої зради не відбувається. Наші партнери продовжують Україну підтримувати. Я прекрасно розумію всіх тих, хто може сказати, що дійсно війна спричиняє багато страждань. У мене в самого є друзі, родичі, на превеликий жаль, яких уже немає, які загинули в цій війні. Є руйнування, є багато всього, але разом з тим я все ж таки був би більше оптимістом, тому що шанси на перемогу для нас, на таку перемогу, про яку ми мріємо і бачимо, вони насправді ближче, ніж багато кому здається.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам, що доєдналися до нашого етеру. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був на зв'язку зі студією Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.